Дякую вам, що ви мені помогли. Тепер у мене є можливість виходити на вулицю.
Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Шевчук, і я та людина, яка займається ремонтом інвалідних візків та так же само даруємо візочки. І сьогодні я хотів би вам розказати одну історію, коли до мене звернулася мати одного хлопця, який проживає в сільській місцевості, тому що вони переїхали з Луганської області. І дуже великий період часу він шукав візочок, який би підійшов для нього особисто. І враховуючи його певні фізичні обмеження, враховуючи те, що у нього працює всього одна рука і інша сторона у нього паралізована, йому потрібен був візочок, який би дозволив йому одною рукою рухати його. І я знайшов такий візочок, і ми подарували цей візочок. І, як ви бачите, він дуже щасливий, тому що він тепер може виїхати на вулицю. І ця історія мене сильно...
Пробуй, не важко? Чи важко?
Непривично. По асфальту лучше, чим по ґрунту.
Та понятно.
Він тепер може виїхати на вулицю.
Ай-яй-яй, аварія.
І ця історія мене сильно заділа, тому що є дуже багато людей, яким потрібна така допомога. І потрібно знайти те, що їм підходить. І не дай Боже, звісно, щоб у вашій родині це сталося, але все буває. І я розумію, що цим людям потрібна допомога. На сьогоднішній день я не маю можливості допомагати особисто, але я можу виконувати певну роботу і подарувати ті візочки, які в мене є. І закликаю вас підтримати мій цей соціальний проєкт, де ми разом з вами будемо дарувати візочки для тих людей, яким край це потрібно. Я закликаю вас за підтримкою і прошу по можливості підтримайте. А також само прошу розповсюджити це відео для того, щоб ми могли знайти максимально більше ресурсів для того, щоб відремонтувати більше візочків і зробити людей більш щасливими. І я запрошую вас до цієї співпраці і в ім'я Ісуса Христа. Амінь.